Котлета куряча в сухарях з картопляним пюре, картопляники, вергуни волинські, сальтисон, пиріжки з калиною, картопляний пиріг.
Керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова фіксує страви, виготовлені за автентичними рецептами. Їх приготував шеф-кухар готельно-ресторанного комплексу поблизу Рівного Юрій Рабштина і таким чином долучився до встановлення національного рекорду у категорії «Кулінарне мистецтво».
Нарахували 25 автентичних страв старовинних рецептів. 25 – це той внесок, який Рівне робить в загальну кількість. Загальну кількість дізнаємось згодом.
Для встановлення рекорду шеф-кухарі з Борислава, Дніпра, Києва та Рівненщини представили найбільшу кількість одночасно приготовлених автентичних страв української кухні.
Національний реєстр рекордів вперше отримав на реєстрацію рекорду проект, який узагальнює, я би сказала, збагачує гастрономічну історію України. Національний реєстр рекордів України оголошує новий рекорд України.
Шеф-кухар Юрій Рабштина каже, страви для встановлення рекорду готував самостійно протягом ночі.
Чесно сказати, це все зайняло мені цілу сьогодні ніч. З 12 до 5 години ранку.
Серед страв є і борщ за рецептом, притаманним Рівненщині.
На нашій західній Україні, на західній частині, борщ ми прийнято готувати, щоб він був такого насиченого, яскравого бордового забарвлення. А от уже на сході його вже виварюють спеціально, щоб він був такого світлого, <laughs> світлого кольору. Тобто, що відноситься до рівненської частини, сказати, ну, можна навіть не сказати, тому що назви йдуть ідентичні, а залежить це все від технології приготування.
У чотирьох локаціях одночасно зафіксували 164 страви, повідомила Суспільному керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.